Мої вітання в ефірі «Лінія захисту» і я ведуча програми Олена Роміцина. Що змінилося у нотаріальній практиці останнім часом? Які спрощення відбулися в оформленні спадщини для громадян? Як підтримують учасників АТО? Як працює нотаріат в умовах анексії Криму та військової агресії на сході України? Якщо ви збираєтеся до нотаріуса, дізнайтеся більше про новації із перших вуст у лінії захисту. З часу оголошення перемир'я на сході України загинула майже 1000 людей, заявив комісар ООН з прав людини. Як повідомили в ООН, з 5 вересня, коли було оголошене перемир'я між українськими силовиками і проросійськими бойовиками, у середньому щодня гинули 13 людей. За даними агентства ООН з прав людини, від початку конфлікту із квітня загинули щонайменше 4317 людей, поранені 9921 людина. Кількість зареєстрованих переселенців всередині України за цими даними склала 467 тисяч станом на 19 листопада. Війна триває, вогонь не припиняється, жертв стає більше. Люди втрачають життя рідних, майно, житло, право жити безпечно на рідній землі. Покинуті квартири і будинки заради порятунку, припинений бізнес, зруйноване житло. Чи зможуть мешканці зони АТО та вимушено переселені люди розпорядитися своєю власністю, не втратити її? Які правові дії залишаються можливими, консультують правники.
Що стосується зони АТО, тут трошки у нас ну, вирішується питання трошечки легше, тому що ці громадяни мають можливість, наприклад, приїхати сюди і оформити певні якісь там документи у любого нотаріуса в Україні. Потім у нас Міністерство юстиції, значить, рекомендує до найближчих населених пунктів, де працюють українські нотаріуси, ну, тобто нотаріуси працюють, вони не ДНР, не ЛНР, вони працюють, оформлюють документи. То люди звертаються, оформляють довіреності, оформляють заяви, подають заяви про прийняття спадщини. Взагалі є розпорядження Міністерства юстиції, що заяви про прийняття спадщини подаються будь-де. Нотаріус заводить спадкову справу, а потім, коли все влаштується, повинен буде передавати вже туди, в той населений пункт, де працює ну, той нотаріус. Там дуже багато майна розрушено, там взагалі, я не знаю, та й не звертаються. Таких питань у нас не виникає. До нас звертаються більше з питаннями, як подати заяву про прийняття спадщини, якщо особа загинула. У нас є проблеми з закриттям Підприємницької діяльності. Люди вже от зверталися і до мене особисто, приїжджають, треба заповнювати реєстраційні картки, на них треба засвідчувати справжність підпису. У мене, наприклад, звернулися люди, була проблема в тому, що вони не могли надати навіть документи статутні, бо закривала юридична особа. У них не було ні документів ніяких підтверджуючих, статуту не було, свідоцтва про чи там витягу з реєстру, ніяких взагалі не було на цього директора розпорядження. Йому треба було б туди вернутися, а він не може вернутися в зону, тому що там йдуть бої, і він не може забрати свої документи. Якимось чином треба буде, чи через суд, не знаю, але ясних таких чітких пояснень у нас немає.
Ну, дивіться, оця зона АТО, якщо її спіткає така ж сама біда, як і Крим, анексія, да, цієї території, там та буде такий же вакуум.
Угу. Як і Крим, так само буде в вакуумі.
Країна ніколи не дозволить порушувати своє законодавство і визнавати саме ЛНР і ДНР.
Вакуум. Ні. Ні. Не визнають, не визнають, і тому буде дуже багато питань. Вирішувати будуть в залежності від того, яка ситуація, що там станеться. Ну, так говорять, ну, з ким я спілкувалася, колеги ж лишилися, працюють. І я задавала питання ці, то кажуть, ну, в конкретному випадку, можливо, суди будуть розглядати, визнавати право власності, право наступництва якимось чином.
Але у світі така ситуація, також якщо не визнані республіки, то вони залишаються в такому вакуумі, люди втрачають своє право власності, майно.
Але це, да. В наші реєстри, які діють на території України, ніяких відомостей ми вносити не будемо.
В умовах воєнного конфлікту і окупації Луганського і Донецького регіонів сотні тисяч вимушених переселенців втратили не тільки звичний стан життя, роботу, приватне майно, фундаментальне право власності як основа життєдіяльності порушено окупаційною владою. Дуже багато людей залишилися заручниками ситуації.
Дуже скрутне становище відносно самих нотаріусів, які там опинилися в цій зоні АТО. Тому що є вже відомості про те, що розрушена нотаріальна контора, знищені архівні документи, згоріли просто, тому що там страшні події відбувалися. І в зв'язку з цим у нас зараз є, ну, наприклад, тут є інститут теоретико-правових досліджень у сфері юстиції та інноваційних проєктів. Вони прямо пропонують і Міністерству юстиції, і органам влади, які треба дії зробити для того, щоб подальшому не розрушувалися ті нотаріальні контори, архіви. Треба негайно приймати міри для того, щоб зберегти архіви, тому що вони є, хоч вони і зберігаються в нотаріальній конторі, але вони є власністю держави. Пропонується, наприклад, ми, ну, вже ж сучасний вік, коли у всіх є комп'ютери, є можливість на великих флешках зберігати інформацію на цих носіях електронних. Пропонується негайно створювати електронні архіви і таким чином зберігати якусь інформацію про ті правові документи, які знаходяться в нотаріальних конторах. Пропонують Наприклад, перевозити архіви, десь надати можливість перевести архів. Ну це ж треба час для того, щоб сказати, куди, де безпечна територія, куди можна привезти і хто готовий надати приміщення для зберігання архіву. Ну, тобто такі дуже великі питання зараз вирішуються Міністерством юстиції, Українською нотаріальною палатою для того, щоб якомога більше забезпечити схоронність цих от документів і таким чином і права громадян захистити.
Але вони і залишилися частково на територіях підконтрольних ЛНР, ДНР.
Да.
І багато хто із ваших колег все-таки вирішили залишитися також на цих територіях. Яка ситуація?
Я вам скажу так, що нам надійшла інформація Міністерства юстиції про, ми ж всім відомо, що ми працюємо на спеціальних бланках, там, де бланки знищені, там, де вони залишилися у тих нотаріусів, хто ну, погодився там працювати, то нам надали відомості про ці бланки, вони внесені як недійсні. Тобто працювати на цих бланках не мають права. І якщо і будуть надходити якісь документи, у нас є можливість перевірити дійсність бланків, то, звичайно, ми будемо говорити про те, що ці документи не дійсні.
Міністерство юстиції України доручило Укрдержреєстру закрити доступ користувачів до державних реєстрів на територіях, захоплених ДНР і ЛНР. Обмеження діятиме до завершення АТО. До завершення АТО буде закрито доступ користувачів до реєстрів обтяжень рухомого майна та речових прав на нерухоме майно, спадкового реєстру, єдиного реєстру виконавчих проваджень, реєстру актів цивільного стану громадян, а також єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Також доручено закрити доступ до держреєстру юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців. Аналогічні обмеження стосуються і Криму.
У нас дуже багато питань виникло, по-перше, з анексією Криму, тому що питання переоформлення прав власності на нерухомість, яка там знаходиться, особливо для громадян, які, наприклад, залишилися на материковій частині України, також для оформлення прав власності громадянам, які проживають в Криму, прийняли громадянство Російської Федерації, а майно знаходиться тут, в Україні, і, наприклад, необхідно оформляти, можливо, спадщину. То ці питання у нас, вони поступово вирішуються, але дуже-дуже поступово. Спочатку ми взагалі, у нас така була пауза, ми взагалі не знали, що нам робити. Потім Міністерство юстиції почало нам направляти певні документи, роз'яснюючи, що склалося, як тепер вирішувати ці питання. Ну, наприклад, в Автономній Республіці Крим нотаріуси, які залишилися там і працюють, Вони склали повноваження українських нотаріусів, здали свої свідоцтва на право здійснення діяльності нотаріальної, ті, які були надані Міністерством юстиції України, і здавали іспити і стали нотаріусами Автономної Республіки Крим. У них немає реєстрів, тому що ці реєстри, реєстри які? Реєстрація речових прав на нерухоме майно, реєстри обтяжень, іпотек. Ці реєстри були, доступ до них були зразу перекриті, як тільки сталася така ситуація, що анексований був Крим. Мені відомо, ну, із неофіційних таких істочників, я просто знаю, що нотаріуси, які розпочали працювати в Криму, вони, значить, готують реєстр, в якому будуть вносити інформацію про зареєстроване в Криму майно, що вони на стадії розробки цього реєстру, що вони будуть туди вносити відомості про ті документи, які були раніше належним чином оформлені. Також будуть наповнювати реєстр з відомостями про обтяження і обмеження, але вони дуже, ну, нотаріуси працювали і дуже великий проміжок часу працювали в Україні, розуміють відповідальність свою, і вони дуже переживають, що можуть скоїти, ну, певну шкоду цим громадянам причинити, якщо вони, наприклад, зроблять там якесь відчудження і не впевнені будуть в тому, що це не погашена іпотека, не знята заборона, а в них відомостей цих немає. Тому що у нас в законі України про нотаріат є така стаття 55, в якій написано, що вчинення нотаріальної дії по відчудженню майна можливо не тільки за місцем знаходження майна, а за місцем постійного проживання однієї з сторін. От уявіть собі, скільки було вчинено правочинів не за місцем проживання в Криму, а оформляли будь-де в Україні, тому що людина була зареєстрована в тому місці. Майно знаходиться в Криму, а людина знаходиться тут. Але тепер, коли вони будуть створювати ці реєстри, такі трошечки, ну, без повної інформації, будемо так м'яко кажучи, говорити, то ризики дуже великі. І я так думаю, що і багато буде спорів, і буде звертань до суду, і про визнання права власності. Я так думаю, що в кожному конкретному випадку вирішувати питання ми будемо окремо.
На території Криму не застосовується конвенція про правову допомогу, яка без проблем допомагає вирішувати питання оформлення спадкових та інших прав із усіма іншими країнами, зокрема СНД. Реєстри України для Криму закриті, тому вчиняти нотаріальні дії ризиковано.
На території Автономної Республіки Крим під час окупації не примінюється закон про надання правової допомоги. Це закон, скоріше, правильніше назвати, це конвенція, яка була ще підписана в 93-му році країнами СНГ, які зобов'язалися надавати правову допомогу в кримінальних, цивільних справах, сімейному законодавстві.
Ну, так, щоб громадянам було зрозуміло, про що йдеться мова. Наприклад, якщо у нас виникає питання оформлення спадщини в країнах СНГ, і спадкодавець проживав, наприклад, у нас тут, ну, наприклад, в Кіровограді, проживає тут і відкрилася спадщина. А майно знаходиться в будь-якій країні СНГ, в той же Молдові, в Білорусі або в Російській Федерації. Керуючись конвенцією 93-го року, ми, значить, відкриваємо спадщину тут в Україні, в Кіровограді, а робимо запити через Міністерство юстиції, направляючи документи спочатку в управління юстиції, а потім в Міністерство юстиції. І на уровні Міністерства юстиції ведеться переписка. І потім нам направляють, значить, ми відправляємо спадкову справу, яка заведена, копію спадкової справи, яка заведена тут в Кіровограді, направляємо, наприклад, в ту же Російську Федерацію, або Молдову, або Білорусію, і там на майно, яке знаходиться не на території України, там також відкривається спадкова справа і видається свідоцтво про право на спадщину. Тобто ці питання у нас вирішувалися завжди на підставі цієї конвенції без проблем. Більше займало часу, ми робили оці копії документів, пересилали ці спадкові справи, але оформляли, і ніяких питань у нас не виникало. На перший погляд, які могли б бути питання у разі, якщо Автономна Республіка Крим увійде, або вже, як вони вважають, увійшла до Російської Федерації, нібито можна було б застосовувати цю конвенцію. Але Міністерство юстиції пише, що відповідно до статті 19 конвенції визначені підстави відмови в отриманні правової допомоги тоді, коли надання такої допомоги може завдати шкоди суверенітету або безпеці, або суперечить законодавству договірної сторони. От Міністерство юстиції вважає, що надання будь-якої правової допомоги анексованій країні це буде загрожувати безпеці самій Україні. Тому що вони вважають, що під цей час ми взагалі не маємо права здійснювати будь-яких дій відносно того майна, що знаходиться в Криму, або надавати допомогу громадянам, які проживають на території Криму, щодо майна, яке знаходиться в Україні. І так і написали, що забороняється виконання доручень щодо витребування інформації чи документів в рамках конвенції, оформлених нотаріусами Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, які отримали ліцензії на право заняття нотаріальною діяльністю за законодавством Російської Федерації, а також підготовки запитів про правову допомогу на отримання інформації та або документів до цих суб'єктів. Тобто на зараз у нас виходить яка ситуація? Ніяких документів щодо оформлення спадщини, щодо договорів відчуження ми здійснювати не можемо.
Написали, що в разі надходження запитів ми повинні будемо інформувати управління юстиції, Міністерство юстиції про такі випадки. Я вважаю, що на більш високому рівні це дипломатичні якісь установи повинні вирішувати ці питання, вирішувати взагалі, допоки є цей конфлікт, нотаріуси тут нічого зробити не зможуть. Написали в цьому листі, що, можливо, наприклад, громадяни могли б з Криму приїхати на материкову частину і намагатися тут щось оформляти. Але в зв'язку з тим, що реєстри заблоковані, ми певну часть інформації отримати не зможемо. Тобто це є питання і дуже нагальне, і його будуть поступово вирішувати по мірі того, як вернеться Крим до України, влаштуються всі ці питання, я думаю, позитивно для громадян України взагалом і для громадян Криму. Не знаю, як це на сьогоднішній час, можливо, це буде в судовому порядку якимось чином вирішуватися питання ці, але оформлення спадщини, відчуження, нічого ми не оформляємо.
Із анексією Криму громадяни вимушені здійснювати оформлення раніше непотрібних дозволів і документів.
Люди звертаються до нотаріусів. Наприклад, громадянин Криму хоче приїхати сюди, наприклад, в Кіровоград, в зв'язку з тим, що тут є хворі батьки. Треба приїхати, доглянути. Але у нас перетинання кордону обмежено для чоловіків віком до 60 років. А яким чином приїхати? Як зробити так, щоб на кордоні його пропустили? На цей випадок у нас є теж роз'яснення, ми вже почали, працюємо в цьому плані. Оформляється заява виклик. Значить, той, хто проживає тут, на території Кіровограда або на материковій частині України, робить виклик тому, хто знаходиться в Криму, мотивуючи, чому треба йому приїхати сюди на певний час, зазначається час перебування, пишеться, що це необхідно за доглядом, в зв'язку з доглядом за хворою там мамою або татом, і надаються відповідні документи, це підтверджуючи. В заяві зазначається період перебування, зазначається, де буде знаходитися ця особа з зазначенням конкретної адреси. Ми засвідчуємо справжність підпису на цій заяві. Ця заява передається тому, хто повинен перетинати кордон, і він з цією заявою, отримавши відповідні документи, вже їде сюди, в Україну. Не було у нас такої теми, як оформлення заяв, дозволів батьків на тимчасову поїздку на відпочинок в Автономну Республіку Крим. Раніше ми ніколи цього не робили, тепер ми такі заяви оформляємо, засвідчуємо справжність підпису одного з батьків або двох батьків, якщо дитина їде, наприклад, з бабусею там відпочити на березі моря, то такі заяви тепер ми оформляємо, як і взагалі ми робили раніше для виїзду дитини на тимчасовий період за кордон.
Оформлюється так само нотаріально, на бланках і на кордоні пред'являється. Я вже питала у громадян, які вже їздили. Якщо це потягом їхали, то в Маріуполі пред'являли ці документи. На кордоні перевіряють. Все нормально, оформлено, дитина без проблем перетинає кордон.
З перших днів війни на сході України кіровоградські нотаріуси підтримують українську армію та військових. Оплату за вчинення нотаріальних дій із учасників АТО не беруть. Відкрили рахунок і збирають кошти для армії, передають гроші для необхідної закупівлі військового обладнання.
У нас в Кіровограді відділення нотаріальної палати значить, звернулося до всіх нотаріусів з проханням підтримати ініціативу нотаріальної спільноти щодо надання правової допомоги учасникам АТО і членам їх сімей безкоштовно. Відділення нотаріальної палати зазначило так, що ці дії, я прямо зачитаю, як ви написали, що під безкоштовним нотаріальним засвідченням копій документів, оформленням спадщини вважається оформлення вказаних документів із сплатою всіх загальнообов'язкових державних платежів, тому що може бути державне мито за реєстрацію в реєстрах електронних, мита зборів, але без оплати за вчинення нотаріальних дій нотаріусу. Я чому вирішила от на цьому зробити такий наголос, тому що, ну, наприклад, за оформлення спадщини там, де, можливо, будуть податки, нотаріус неспроможний буде сам допомогти клієнту і сплатити ці кошти. Але здебільшого, от, наприклад, копії, довіреності ми оформляємо безкоштовно взагалі, не беремо з клієнтів ніяких оплат.
Це як, за свій рахунок?
За свій рахунок. От ми вирішили таким чином допомогти бойцям нашим. І крім того, що ми взагалі благодійною функцією своєю, <laughs> так сказати, ну, ми вносимо кошти весь час на придбання і обладнання. Ми надаємо допомогу, у нас відкритий такий рахунок благодійний, ми туди вносимо кошти. У нас є волонтери від нашої нотаріальної спільноти, теж працюють. У нас дівчата прийняли участь у це спілка благодійна жінок, які, значить, об'єдналися війною, да, жінки, які об'єднані війною, то активно участвуємо і допомагаємо всіляко, як тільки можемо.
Об'єдналися матері, так?
І вже звернення є, оформляли вже і спадщину, і оформляли довіреності, і копій дуже багато, тому що для, ну, ви знаєте, зараз тема йде отримання ними учасниками АТО земельних ділянок, то ми допомагаємо, все робимо. Визначаються їм земельні ділянки для будівництва житлових будинків, господарських будівель і споруд, земельні ділянки для ведення селянського господарства, тобто їм дають їм ці наділи, і треба отримувати правові документи. От, наприклад, до мене зверталися вже бійці, а він, ну, наприклад, прийшов, треба оформляти, а його знову ж треба йому їхати туди, в зону АТО, і немає можливості самому приймати участь в отриманні документів. Він видає Довіреність або своїм батькам, або комусь тут, хто може йому допомогти, друзі там, в общем. І вони роблять довіреності, засвідчують справжність копій документів, які там їм називають. То це все без проблем робимо безкоштовно.
Так.
Все.
Ну, військові повинні знати, що кіровоградські нотаріуси йдуть їм на зустріч, і все, що стосується нотаріальних посвідчень, то це для кіровоградських військових буде безкоштовно.
Да. Я вам скажу, що я ж зразу сказала, що це ініціатива, яка вона підхоплена нотаріусами всіх регіонів України. І ми підтримали, і у нас списки складені, і ми всі буквально, ну, практично, якщо ми надаємо допомогу, ми звітуємо перед нашим відділенням Української нотаріальної палати про те, що ми дійсно там яку допомогу надали, щоб це не було просто пусті слова.
Напередодні вчинення правочину треба консультуватися саме у нотаріуса, бо з'являються нові законодавчі умови, про які не обізнане широке коло юристів. До того ж, в області нотаріальну діяльність здійснюють 158 професійних нотаріусів, тому не треба слухати сусідів чи авторитетних осіб, для того, аби не наражати себе і свою власність на ризики. Чим живе сьогодні нотаріальна Україна?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що дуже вимоги до нотаріусів такі стали більш жорсткими, тому що в цей час ми всі проходимо іспит на порядність, перш за все, на відданість своїй батьківщині, на знання, чітке знання права, на те, що люди ніхто не схибить і не зробить незаконні документи, тому що в такий час дуже скрутно так працювати. Можливо, ви самі от почули, що і бланки можуть бути такі, що підробні, а можуть і ті, які лишилися і визнані недійсними. Ну, тобто багато дуже таких питань, які на контролі і Міністерства юстиції, Нотаріальної палати. І тому до нотаріусів підвищені вимоги. У нас при Українській нотаріальній палаті створені комісії по етиці. Це комісія, яка завжди перевіряє, наскільки нотаріус от саме гідний цього звання український нотаріус. І комісія по боротьбі з корупцією.
От вас люстрації не піддають нотаріусів сьогодні? Як там?
Ну, так прямо не називають люстрацію, але вимоги перевірки більш такі ретельні. У нас комплексні перевірки здійснюються дуже висококваліфікованими спеціалістами, які мають досвід великої роботи, і приїжджають і перевіряють більш ретельно. Потім у нас, ну, ви знаєте, що дуже кількість нотаріусів виросла, і в зв'язку з цим ужесточили Вимоги до тих іспитів, які проводяться Міністерством юстиції відносно тих, хто бажає зайняти посаду приватного нотаріуса.
Їх фактично скласти нереально, надзвичайно складно.
Ну, я знаю просто інформацію, у нас буквально на кінці жовтня місяця відбулися такі іспити. Це перший іспит. Спочатку були тестові, де намагалися навіть перевірити свої знання нотаріуси, які вже певний час працюють і дуже багато, то сказали, що майже нереально, дуже треба бути хорошо підготовленим. І от я інформацію на сайті Міністерства юстиції подивилася, значить, намагалися здати ці іспити 166 чоловік. 159 не здали, здали тільки 7. Із всіх здобувачів тільки 7 оце змогли здати ці іспити.
Це ті, які претендували на посаду.
Да. Значить, ці іспити з двох частин, практичної і теоретичної. Теоретична частина іспиту 90 питань. Значить, ну, дуже такі питання складні. Іспити тепер будуть.
Скажіть, будь ласка, а чи будуть діючі нотаріуси, кіровоградські і українські, в тому числі діючі, от проходити періодично такі перевірки?
Значить, що стосується діючих нотаріусів, то у нас Міністерством юстиції підвищені вимоги до підвищення кваліфікації. 8 разів на рік треба підвищувати кваліфікацію, здавати іспити. Їдеш на підвищення кваліфікації, проходиш там всі ці заняття, слухаєш лекції уважно і здаєш іспити. Здав іспити, все нормально, продовжуєш працювати. Отримав свідоцтво про підвищення кваліфікації, працюєш далі.
Вітчизняний нотаріат розвивається по принципам латинської системи права, а це означає, що нотаріат прагне бути доступним для людей та робить все можливе, щоб не виникало спірних питань. Сьогодні у форс-мажорних обставинах, коли на анексованих територіях зруйноване українське правове поле, при оформленнях спадщини чи будь-яких правочинів рішення краще приймати, порадившись із українськими нотаріусами. Це була «Лінія захисту». Побачимося рівно за тиждень. На все добре!